Доброго дня ще раз всім. Покажу вам свій часник, воздушну бульбочку, воздушку, яка була сіяна осінню. <clears throat> Має вигляд. Сьогодні дев'яте травня. Буду вечором підживляти його вже. Отакий він має вже вигляд. Думаю, сантиметрів п'ятнадцять до двадцяти. Деякі головки вже сягають п'яти міліметрів, чотири, чотири-п'ять міліметрів. Скоро прийдеться сапати, бо починає знову лізти ця дрібна хопта вже. Два рази сапали, ходив, рихлив. Такі радочки, такий вигляд мають. <clears throat> Сьогодні буду кропити оракулом і вимпелом виписав сьогодні, саме прийшли. Рано були приморозки. Дивився там фаховців, котрі тому щось трохи розуміють. Казали, що потрібно кропити, щоб не пожовтів. Буду кропити, попробую. У мене цей шістнадцятилітровий бачок. На той бачок піде вісімдесят міліграм оракулу і сорок міліграм вимпелу. До того ще добавлю сто п'ятдесят-двісті грам карбаміду. І вечором прийду покроплю. Такий вигляд вже мають мої малини. Схожість, можна сказати, сто відсотків. А тут далі маю літню малину. Літня малина вже викидає, деяка вже має, буде скоро цвіт. Не хоче фокусуватися. От. Вже деякі гілки під цвітом. Це польський якийсь сорт мені дали, а далі там такий звичайний. Подивимося, тут мені вийшло триста стебел. Два ряда літньої і чотири ряди ремонтантної осінньої. Тут далі часник.
Зимовий, такий вже вигляд має зимовий. О, такий вже, я знаю, сантиметрів сорок, п'ятдесят мають листки. Він теж був жовтий, трохи виправився. Ті листки, котрі були перші, відмерли, пожовтівші, а далі пішли гарні зелені листки. А це літній цілий радок. Тут швагра малини. Недавно він проходив мені культиватором і собі. От. Добре тоді, буду пробувати сьогодні кропити. Побачу, що воно буде, чи щось дасть, чи не дасть, але сонце смаже, часник росте. Доведеться його, напевно, і підливати. Попробую, що то воно з того вийде. Візьму, можливо, бочку, не бочку, а куб в мене там є. Попробую його якось тим кубом поляти. Не знаю, чи що вийде, чи не вийде, але як буде спека, будемо пробувати. Добре тоді, буду перти. Буду перти мішати пропорції.